Добрий день, шановні глядачі. Мене звати Валерія Ричагова, я аспірантка другого року навчання і сьогодні хочу розповісти вам про космічне вивітрювання на астероїдах. Почнемо з того, чим є космічне вивітрювання. Це комплекс змін поверхневого шару реголіту безатмосферних космічних тіл, астероїдів, Місяця, Меркурія, тобто загалом усіх безатмосферних космічних тіл, під впливом низки чинників, таких як опромінення сонячними іонами та мікрометеоритне бомбардування. В результаті дії цих чинників змінюються хімічні, структурні та оптичні властивості речовини поверхневого шару. І одними з найбільш характерних проявів є почервоніння спектру, тобто зміна нахилу спектру відбивної здатності зразка або об'єкта, потемніння, тобто зниження альбедо поверхні, послаблення смуг поглинання для характерних мінералів, тобто для вивітреної поверхні, для зразків, які піддалися впливу космічного вивітрювання, смуги поглинання стають іноді майже неможливими для ідентифікації. І ці прояви є характерними в першу чергу для місяця, бо місяць з точки зору космічного вивітрювання є найбільш повно, широко вивченим тілом. І в результаті було з'ясовано, що за всі ці зміни відповідають частки нанофазного заліза, які імплантуються, які утворюються у результаті дії, в першу чергу, мікрометеоритного бомбардування. І на слайді можна побачити їх як темні цятки, певну пузирчасту структуру у зразках, які досліджувались. Однак характер космічного вивітрювання може бути досить різним на різних космічних тілах в рамках сонячної системи. І прояви залежать від розташування об'єкта у сонячній системі, тобто наскільки далеко знаходиться космічний об'єкт від Сонця, від типу планетної поверхні, якою є мінералогія поверхні, якою є структура і так далі, і також тривалості впливу процесів на поверхню. Для порівняння розглянемо Місяць, Весту та Цереру. Веста та Церера – це два найбільших тіла у головному поясі астероїдів, і ми бачимо, що для Місяця середня швидкість зіткнення та друга космічна швидкість, два з трьох параметрів, набагато вищі, ніж для Вести та Церери. А це вказує на те, що процеси, пов'язані з метеоритним бомбардуванням та опроміненням, є на Місяці більш інтенсивними, ніж на Весті та Церері. Це призводить до того, що низка процесів мають значне послаблення, якщо ми розглядаємо їх для астероїдів головного поясу, і деякі зовсім стають неможливими, наприклад, як утворення аглютинатів та випаровування. А дія космічних та сонячних променів або імплантація в результаті дії сонячного вітру стають значно нижчими. Однак астероїди є тілами достатньо різноманітними, і відомо, що існує декілька великих таксономічних комплексів астероїдів, які відрізняються за оптичними характеристиками тіл, що входять у ці комплекси, та мінералогією. Одним з цих найбільших комплексів є комплекс С-астероїдів, і з цим типом астероїдів пов'язана дуже цікава головоломка, дуже цікава загадка, яку довгий час намагались зрозуміти та вирішити вчені. Вони працювали над питанням, чи є астероїди С-типу батьківськими тілами найчисельнішого на Землі типу метеоритів, звичайних хондритів. Складнощі полягали в тому, що спектри астероїдів С-типу та хондритів, звичайних хондритів, були дуже схожими. Однак була значна різниця у нахилі спектру. І нахил спектру астероїдів С-типу, потенційних батьківських тіл, були набагато більш червоними, більш крутими.
І завдяки подальшим місіям до астероїдів, серед яких є місія до астероїду Ітокава, в результаті якої було отримано деякий об'єм зразків ґрунту, результати цих досліджень пролили світло на це питання і допомогли зрозуміти, що космічне вивітрювання може бути основним з чинників, що впливає на розбіжності у нахилі спектрів. І, власне, іншим аргументом до цієї теорії були результати, отримані для інших двох астероїдів S-типу, це астероїд Іда та Гаспра. І проліт космічного апарату Галілео повз ці два астероїди був найпершим в історії, і, власне, саме тоді були вперше отримані зображення поверхні астероїдів. Тоді було зрозуміло, що є певний тренд у інтенсивності проявів вивітрювання на Іді, Гаспрі та невеличкому супутнику Іди Дактилі. Якщо екстраполювати інтенсивність проявів вивітрювання на спектри звичайних хондритів, то можна побачити, що є певний градієнт від найбільш свіжої поверхні, де ми маємо не такий червоний спектр, де ми маємо виразні смуги поглинання, до найбільш вивітрених, найбільш зрілих ділянок, які мають значне почервоніння спектру і майже непомітні смуги поглинання. Іншим об'єктом, який є дуже цікавим з точки зору вивітрювання і був причиною іншої головоломки, є астероїд Веста. Як зазначалось раніше, Веста є одним з найбільших тіл головного поясу та поступається за розмірами Церері. І Веста має інший спектральний тип, не S-тип, а вже спектральний тип V, і вважається протопланетою, яка зберіглась з часів формування сонячної системи. Окрім того, з Вестою пов'язаний чисельний тип метеоритів, це хет-метеорити, і саме цей зв'язок з хет-метеоритами дав початок головоломці, пов'язаній з Вестою, бо спектр Вести іноді досить добре співпадав з лабораторними зразками метеоритів. Тобто здавалося, що на Весті зовсім немає проявів вивітрювання, немає зміни нахилу спектру або зміни смуг поглинання. І так вважалося досить довго, до того моменту, як були отримані результати місії Дон до Вести та Церери, і в результаті роботи місії Дон було отримано великий обсяг зображень, які стали матеріалом для застосування методів, розроблених, наприклад, для місяця. І на цьому слайді можна побачити карти розподілу видимого альбедо зліва і справа карту розподілу колориметричного відношення на довжинах хвиль 749 нанометрів до 917 нанометрів. Це відношення дозволяє зрозуміти просторовий розподіл глибини смуги поглинання. І ми бачимо на цій ділянці, що, по-перше, в альбедо більш старий кратер не має вираженої структури викидів, як кратер, що знаходиться лівіше, кратер Рібідія, навколо якого є досить помітний регіон викидів, який відрізняється від фонової речовини з точки зору альбедо і дуже сильно також з точки зору глибини смуги. Ми бачимо, що дно кратеру переважно має меншу смугу, глибину смуги поглинання, а викиди більшу. І треба зазначити, що знов-таки Молода, свіжа речовина має глибші смуги, і це ми і бачимо на слайді. Тобто на Весті все ж таки відбувається вивітрювання, є різниця між речовиною свіжою та вже більш зрілим реголітом, і, власне, такі колориметричні відношення є досить цікавим інструментом дослідження того, як змінюється певна характеристика спектра за поверхнею. Ми бачимо, що в альбедо деякі кратери не відрізняються від фонової речовини, а все ж таки мають глибшу смугу поглинання. І в цьому сенсі речовина ще є непереробленою, тобто вона ще не зрівняла свої спектральні характеристики з фоновою речовиною. Перейдемо далі до Церери. І знову-таки Церера є вже найбільшим та наймасивнішим об'єктом головного поясу астероїдів, та насправді класифікується як карликова планета. Так, спочатку, коли Цереру відкрили, її відкривали як астероїд, але зараз треба пам'ятати, що цей об'єкт є карликовою планетою. Церера належить до типу С, демонструє типу С, демонструє низьке загальне значення альбедо, однак на її поверхні є низка ділянок з альбедо значно вищим, які є досить помітними, порівнюючи з фоновою речовиною. Та Церера не має відповідників у метеоритній колекції. Враховуючи те, що мінералогія Церери є дуже відмінною від мінералогії Місяця, а астероїди С та В типу все ж таки більше нагадують Місяць за мінералогією. Треба зазначити, що для Церери характер космічного вивітрювання є зовсім іншим і не збігається з місячним. Церера є тілом, багатим на летючі сполуки, і також вважається дуже багатим на сполуки, пов'язані з водою, тобто водою у зв'язному стані і так далі. І З огляду на це треба розуміти, що на Весті може мати місце кріовулканізм, і він також відповідає за оновлення поверхневого шару реголіту. Разом з цим утворення ударних кратерів та схилові процеси також сприяють оновленню реголіту і, власне, речовина, на яку діють ці процеси, також є більш свіжою. І якщо ми кажемо про Цереру, то у процес космічного вивітрювання залучені такі механізми, як забруднення речовини Церери та змішування її речовини з речовиною ударників під час утворення ударних кратерів, та сублімація летючих речовин з її поверхні. І перейдемо до найбільш свіжих результатів, до найбільш актуальних. Це результати космічних місій до астероїдів Рюгу та Бенну. У 2020 році під час місії Хаябуса-2 на Землю було доставлено 5 грам речовини з поверхні навколоземного астероїду С-типу Рюгу. А вже 24 вересня минулого року в рамках місії Осірис-Рекс було доставлено більше ніж 70 грамів речовини астероїду Бенну. Ці астероїди є подібними одне до одного, і обидва є астероїдами навколоземними, але що важливіше, вони є астероїдами С-типу, які також відрізняються від мінералогії від Церери, бо Церера знаходиться значно далі, ніж Рюгу і Бенну, які є навколоземними, є значно більшою, і дослідження цих тіл дозволяє зрозуміти глибше, як відбуваються процеси вивітрювання на астероїдах С-типу. І було виявлено, що ударні події на Рюгу, тобто мікрометеоритне бомбардування, як приклад, є важливою складовою космічного вивітрювання, тобто одним з домінуючих процесів. Також домінування філосиликатів та дефіцит ангідритних мінералів вказує на те, що поверхня Рюгу була Вона зазнала змін через взаємодію з водним середовищем, і філосилікати так само присутні у зразках поверхні астероїда Бенну. Треба зазначити, що структура таких змінених зерен є пористою, не шорсткою через, власне, розплавлення під час утворення ударної події. І формуються характерні пузирчасті структури, сферули, які неможливо побачити у ділянці без проявів космічного вивітрювання. Також мінералогія є трішки відмінною від тої, що має місце на силікатних астероїдах. І можна зазначити, що під час процесів космічного вивітрювання утворюються наносульфіди, також були знайдені разом з філосилікатами карбонати та сульфіди. І подальші дослідження поверхні астероїдів С-типу, які пов'язані, в свою чергу, з вуглистими хондритами, якщо проводити паралель з метеоритами, дає прекрасну можливість розібратися з тим, як працюють процеси вивітрювання на цих тілах і тілах, які є багатими на карбонатні сполуки. У подальшому результати місій Хаябуса-2 та Осіріс-Рекс будуть також мати значний вплив, враховуючи те, що робота над аналізом доставленої речовини, над зразками, які обробляються, все ще триває і дає нові цікаві результати. Підсумовуючи, можна сказати, що прояви космічного вивітрювання на різних тілах мають відмінну інтенсивність і разом з тим все ж таки демонструють певні загальні тренди, певні спільні риси, такі як почервоніння спектру, потемніння поверхні та послаблення смуги поглинання. Окрім того, під час дослідження процесів космічного вивітрювання слід пам'ятати, що на прояви космічного вивітрювання впливає розташування об'єкта у сонячній системі, його мінералогія та, як у самому початку зазначалося, те, скільки поверхня була під впливом процесів вивітрювання. Таким чином, вивітрювання є дуже цікавою темою для досліджень, яка дозволяє краще зрозуміти еволюцію поверхні космічних тіл і трішки зазирнути у те, які процеси впливали на утворення, формування поверхні тіл у тому виді, якому ми бачимо її зараз, і на процеси, які мають місце на далеких-далеких астероїдах, які є потенційно цікавими тілами для видобутку корисних копалин у майбутньому, і вивчення космічного вивітрювання є одним з етапів кращого розуміння процесів, що мають місце на астероїдах. Дякую за увагу і бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.